Радійте, мамо й тато, прийшли музики під вашу хату, на добрий день грати, донечку вітати, щастя і здоров'я молодим бажати.
Гей, музики, вдарте в бубен, хай іде відлуння краєм, нехай чують всі довкола.
Ми весілля починаємо!
Ось заграйте коломийки, ой щида та й ріда, бо газди просили грати краще, як в сусіда.
А ми заокеанська музика прийшли під вашу хату на добрий день грати, а відтак гостей звеселяти.
Ой, за гори високої та й летіло птаща, веселяться зачинає, дай вам Боже щастя!
На добрий початок молодяткам бажаємо у гаразі прожити, а господарів цього дому просимо музикам бубнів золотити. Шолопайтеся в кишені традиційно.
З того весілля не лишилося?
Досягайте, та, з того весілля, дивіться, аби не було менше, бо то опера... Ні-ні-ні, не шукайте дірку по старій привичці. Мусить зняти. І то багач, люди.
Багачисько.
Давайте поплескаємо. У них сьогодні свято на подвір'ї.
Молоді.